В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 12 січня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як наш земляк, геній ракетобудування Сергій Корольов, художник та архітектор Василь Кричевський, рід якого дав українському мистецтву кілька видатних особистостей. Письменник Гнат Хоткевич, кінорежисер Микола Мащенко та шахіст Сергій Карякін, який в 11 років став наймолодшим у світі гросмейстером. Сьогодні 109-та річниця від дня народження людини, яка через терни до зірок вивела людство в космос, уродженця Житомира Сергія Павловича Корольова. З цього приводу в обласному центрі пройшла церемонія покладання квітів до його пам'ятника. Вшануймо і ми світлу пам'ять українського генія. Вчора Житомирщину накрив потужний снігопад. Комунальники активно прибирають вулиці Житомира від снігу. Дещо складніша ситуація з тротуарами. Оскільки комунальники працюють, втім, все й відразу очистити від снігу складно. Тому депутати міської ради закликають працівників комерційних структур та жителів міста долучатися до цього процесу. Як це робиться, показують на власному прикладі.
Радник Житомирського міського голови Юрій Мойсеєв розпочав свій робочий день з прибирання снігу по вулиці Михайлівській та тротуарів біля міської ради. Відкидає сніг разом з комунальниками на узбіччя дороги. Потім цей сніг відгрібає грейдер. Попрацювати лопатою не дуже важко, навіть корисно, каже він.
Комунальники справляються, але ви знаєте, для того, щоб дійсно було чисто сьогодні на наших вулицях, одних комунальників мало. Я хотів би звернутися і в першу чергу до комерційних структур, до всіх, в кого є своя територія, яка кому належить, щоб кожен сьогодні мав, окрім свого обладнання, На роботі мав і віника, і мав і лопату. Тому що сьогодні від комунальників, звісно, залежить дуже багато, але я хотів би, щоб сьогодні кожна людина, кожна комерційна структура так само брала на себе відповідальність за прибирання хоча б навколо своїх територій.
Водночас працює і снігоочищувальна техніка. Втім, всюди й одразу комунальники прибрати фізично неспроможні. Люди це розуміють, тому й не нарікають. Дехто бере в руки лопату і відкидає сніг самотужки, не чекаючи, що це зробить хтось.
Я розумію, тому що не можна не встигнути всюди. Я думаю, що поступово розчистять.
Это не цураюсь работы, у меня тоже есть офис, облфедерации карате киокушинкай, вот, и мы сами убираем. Это есть труд, это есть здоровье, это есть общий образ жизни наш.
То я старший вдома, вийшли люди, почистили, все, машини стоять.
Есть моменты, которые может техника убрать, а есть только те, которые могут добраться уже непосредственно люди, поэтому выхода нету на сегодняшний день. Лопату в руки и вперед.
Загалом Житомир від снігу більш-менш прибрали. Вистачає і пального для техніки, і піщано-солевої суміші для посипання доріг і тротуарів. Втім, встигнувши прибрати вчорашній сніг, очікуємо на нові порції снігу. За прогнозами синоптиків, справжні снігопади не за горами.
І до інших ключових подій в Україні і світі. Цими днями Україна припинила імпорт товарів з Росії. Російський рубль упав до історичного мінімуму. А за прогнозами синоптиків, сьогодні і завтра Україну замете мокрим снігом. І ще про важливе у житті нашого краю. Вчора відбулося засідання робочої групи з нормалізації ситуації довкола Житомирської кондитерської фабрики. На очищенні автошляхів від снігу в області діють понад 160 механізмів. Вже у січні в оновленому Житомирському аеропорту здійснить посадку перший літак. Обласний центр крові запрошує 14 січня на донорську акцію здачі крові для онкохворих дітей. У нашому телецентрі 26 січня пройде благодійний концерт заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової. А обласне телебачення продовжує свої нові проекти «Вільний мікрофон» та «Поетична Франкіана».
2016 рік оголошено в Україні роком Івана Франка, видатного громадського діяча, письменника, поета. Думаю, сьогодні це особливо актуально з метою популяризації не тільки його творчості, а й взагалі із метою підняття нашого національного духу, відродження наших традицій.
Такі величі, як Іван Франко, сьогодні можуть будити думку до чогось такого прекрасного, такого, що вселяє народ до нового і сучасного, і передового. Навіть його вірш «Каменяр», дехто його сьогодні асоціює з тим, що він був поетом-революціонером так званого Комуністичного ідеалу. Але це зовсім не так, тому що ті часи вони були глибоко, якщо символічно говорити, то багато письменників, передових людей бачили щось нове і не завжди у комуністичних ідеях, а нове в тому, що на передній план повинна вийти людина-творець, людина праці, людина, яка сама може творити себе. Прозова його творчість сьогодні, якщо досліджувати, то вона становить більше 100 літературних творів. Це поет, можна сказати, який творив і вдень, і вночі. Це поет, який поет, і письменник, і науковий діяч, і громадський діяч, і літературознавець. Це людина широких таких діапазонів творчих.
Україні дуже пощастило. Пощастило мати такі таланти, такі постаті, які вже увійшли в історію. Іван Франко, без сумніву, саме така постать, така особистість. І я хочу сказати, що, на жаль, от в нас вже є певні такі кумири, певні історичні кумири, але до творчості, до життя Івана Франка не приділено належної уваги, тому що це така глиба, це дійсно нереальний публіцист, це людина, яка випереджала час саме своєю творчістю, своїми на той момент такими дещо радикальними революційними поглядами, людина, якою захоплювалися, людина, яку боялися тодішня влада, і людина, яка, ну, напевно, на 110% відчувала українське слово, і вона була володарем цього слова, тому що так, як він його майстерно використовував, то сьогодні, читаючи його твори, навіть менш відомі, нам залишається тільки захоплюватися. А на жаль, і на що сьогодні треба звертати увагу, нам треба зайти в інтернет або в бібліотеці взяти книжку і почитати щось невідоме Франка, бо ми звикли до стереотипних уявлень, що це зів'яле листя, що це каменяр, що це навіть дитячий фарбований лис і вічний революціонер, а насправді це просто скарб український. І це перший такий аспект. А другий аспект, нам не завадить кожному почитати біографію Івана Франка. Там також книга, яку можна писати і яку можна досліджувати. І в цієї людини було дуже непросте життя, дуже непросте життя. І воно було насичене і в романтичному плані, в нього були дуже цікаві такі стосунки із Музами, з жінками. От, і разом з цим він долав труднощі постійно. І так як він жив, і в яких обставинах він помер, то можна сказати, що ця людина своїм життям вона проходила якесь випробування. Але поза сумніву, це та людина, та українська постать, яку нам сьогодні треба зацікавитись нею, щоб стати мудрішими і щоб бути володарем уже свого сучасного життя. Треба почитати Франка.
І народний календар. Наші предки 12 січня вшановували пам'ять святої Анисії і звали цей день Онисі Зимові або Онисі Шлунківниці. І на сам кінець цитата цього новорічного тижня. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Поет Василь Симоненко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра!